Дякую.
Для освячення меморіальної дошки запрошується настоятель храму святого Андрія Первозванного та отець Богдан з церкви Преображення Господнього.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, Сокровище благих і жизни Подателю, прийди, оселися в нас, і очисти нас від усякого гріха, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай до нас і зціли немочі наші, задля слави імені Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Господу помолімся. Господи, Вседержителю Боже, освячуємо цю пам'ятну дошку на честь Олега, Ігора, Івана, загиблих за українську державу, Хочемо цією пам'яттю дошкою нагадати про заслуги наших померлих, нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою і вітчизною, через Христа Господа нашого.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господь, Создатель людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови дошку цю, пам'ятку, в честь Олега, Ігора, Івана, щоб вона озброєною силою Твого небесного заступництва була для всіх, хто буде вживати її корисною для спасіння, заступництвом, допомогою в Христі Ісусі Господі нашим.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що по Христі мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже.